І вітаю, друзі, у себе на каналі Житомирщина. Пройшов дощик і температура дозволяє все саджати і пересаджувати, в тому числі і хвойні. От, але в мене є детальне відео, де я розповідаю про правила посадки хвойних і інших рослин восени. От, про добрива, про захист від шкідників. Це відео, воно всього сімнадцять хвилин, але дуже багато корисної інформації. Це буде закріплено першому, в першому закріпленому коментарі залишу це відео. І насамперед прошу вас підписатись на канал, поставити вподобайку цьому відео, якщо вам сподобається, написати коментар. Це дасть змогу подивитися відео більшості кількості глядачів і допоможе розвитку моєму каналові. Буду щиро всім вдячна. Ну і що я вирішила робити? Все ж таки, мені тільки відписала Ліля, <laughs> за що я їй щиро вдячна. Саджайте, не сподобається, він не швидко ростучий, кипарисовик Булевард. Чи Булевард, правильно, я, <laughs> можливо, неправильно кажу. Але треба висаджувати. Там чи десятилітрове, чи дванадцятилітрове відро, але я вже бачу по його розміру, що цього йому замало. Тому будемо пересаджувати разом, подивимось, яка там коренева система. От, і е, буду показувати, як я його саджаю. Насамперед я проливаю його прямо в горщику від хруща е, рідким добривом, тому що таблетку закладувати вже краще навесні. Тому ось розбавлене добриво, ой, труйка ця, і я проливаю. І залишаю так на декілька годин, щоб коріння впиталося, впитало цю е, труйку. Ось. І далі буду показувати. Наразі підготую щас посадкову яму, вона доволі буде велика.
Ну, ось, думаю, такої ями буде достатньо. Бачите, хоч дощ пройшов, але пролити потрібно дуже гарно, щоб була така посадка, як то кажемо, в багнюку. Тоді рослина краще приживеться. Ну і зараз буду пробувати витягувати з цього відра, я не уявляю навіть як. От, <laughs> тому що е, дуже ж уж він великий, цей кипарисовик. Ну, я думаю, що буде достатньо. Десь вже я відро води налила. Ось. Будемо витягувати, пробувати кипарисовик. О, доволі нормально. Слимаки, як завжди. Дивіться, тут трішечки почало закручуватися коріння, але зовсім трішечки. Я не порушаю ком землі зовсім. Нічого не порушаю. Ось так от. Тут він в мене замульчований був зверху, дуже багато. Я забираю мульчу, щоб подивитися і не заглубити його, кореневу шийку. Це обов'язково. Я вже багатьох відео, де я саджала е, свої е, хвойні, кажу. Е, коренева шийка починається там, де починається коріння. Ось. Ось воно починається якраз. Отак ми повинні і саджати. От. Ну, ось пробуємо. Ой, тяжкий. Завелика яма. Трішки я даю землі і добриво пролонгованої дії. Так. Ще трішки.
Проливаю, щоб земля осіла і потім кипарисовик не заглубився. Обов'язково гарно проливаємо. Це обов'язково. Так, на цю сторону у мене більше сонця, тому я саджу туди більш таке, так скажемо, розвинене, більш таке пухке, сюди менш пухке. О, ось так буде майже добре. Ще трішечки. Дивіться, я до сітки лишаю метр. Ось, е, щоб він буде ж розростатися. Тому до сіточки я лишаю метр. Позаду там ще є квіти у мене. Так. Ось. Все. Ще воно трішечки осяде. Тому ось так. Все гарненько я якесь коріння. От. Все гарненько зараз засиплю і пролью. Гарненько його приминаю. Ось. Обов'язково. І тепер сюди досипаю землі. Але ось на рівні коріння я його посадила. Не більше, не менше, не заглубляючи. Так. Ну і, звичайно, тепер нам потрібно його гарненько пролити. І якщо є мульча, замульчувати. Який же ти красунчик. Перед ним я посаджу тую верескову таким самим способом. Потім в прогулянковому відео я е, побачите, як це буде виглядати. Я вже посаджу його сама. От, тую ту. Але так само, от, як і цей кипарисовик. У мене є список відтворення вічно-зелені, можете заходити, як я саджала ялівці, перевалювала їх, можна перевалити в більші горщики, щоб швидше наростити. От, е, на агротканину, як я саджаю, також це потім полегшує вам роботу. От, дивіться, слимаки прям лазять по ньому.
Ну і все, пролила я дуже гарно, дуже ретельно. От, тут у мене ще лишилися, досаджу. Ось, хай плететься барвінок. Ой, не барвінок, це цей бересклет ґрунтопокривний. Ось так його. І він собі, він прийметься, він приймається дуже добре. Бо тую я буду відступати десь метр і трішечки передвигати каміння мені придеться. Ну, ось ця мульча, що в мене була, трішечки замульчую. Хочемо ми в понеділок з'їздити в ліс, подивитися грибочки, набрати мульчі. Ну, ось і все. Мій кипарисовик посаджений. Чому я щиро радію і дуже сподіваюся, що він тут гарненько приживеться. Так, навкругів також пролью, щоб було гарненько. От. Ну, от і все. Посадка завершена. Ну, ось і все, дивіться. <laughs> Кипарисовик Булевард посаджений. Е, я думаю, що він тут буде зростати добре. Ну, я на це надіюся. Е, тут у мене е, е, звіробій хіткот, ось він. Тут акерія. Е, тут я підстрижу спірея Little Princess. Ну і, звісно, в ніжках, відступаючи десь метр, там я поки що якісь квіти посаджу навколо, ну, поки він буде розростатися. От, а тут, а ось тут передвину я е, каміння, е, там, до речі, цибулькові якісь е, мускарі, щось таке приберу. І десь тут посажу тую верескову, такі, така кулька, я думаю, буде дуже гарно. До речі, я ось, бачите, не викопувала тюльпани в горщиках, так я їх і залишила. Зазвичай викопую, це в цьому році вирішила спробувати так лишити. І лишила. Тому один горщик треба буде викопати і пересадити. Бо ось тут якраз саме буде туя верескова. От. Тому вже можна саджати, скажімо так, хвойні рослинки та й інші. Ось, ну, хвойні просто не люблять Я, я ж кажу, коли їх в спеку саджають. От, тому, кому буде цікаво, заходьте, я ж кажу, подивіться моє ще відео, таке детальне, більш, де я розповідаю про це. От, тому кипарисовик Булевард посаджений. Я щиро радію, всім бажаю здоров'я, наснаги, під мирним небом України і до зустрічі в нових відео.